У Чернігові 20 липня 2023 року в Катерининській церкві попрощалися з захисником України Олексієм Дяговцем, який героїчно загинув 15 липня, виконуючи бойове завдання на одному з найнебезпечніших напрямків. У мирний час чоловік був капітаном регбійної команди «Камелот», а також очолював Федерацію регбі Чернігівської області. 6 років свого життя Олексій віддав службі в поліції Чернігівської області, де очолював управління превентивної діяльності.
Знала я його з 2018 року, коли він прийшов на службу в патрульну поліцію Чернігова. І відразу він почав дуже стрімку кар'єру як заступника начальника управління. То він наскільки був простою людиною, наскільки був доступним керівником, коли до нього можна було абсолютно звернутися по різній дрібниці. Хто як не ми, це його фраза. А в цю фразу він вкладав не просто слова, а дії, роботу, сім'ю.
Із січня 2023 року Олексій Дяговець захищав Україну в лавах ЗСУ. Він був учасником оборони Чернігова під час активних бойових дій на території області в лютому-березні 2022 року.
Олексій, він як приклад для побратимів, для малих, він керував групою, тому, мабуть, і загинув. І це той випадок, коли не йдуть краще, тому що вони йдуть перші.
Це дуже світла, креативна людина, працелюбна, патріот своєї країни був. І його загибель – це дуже велика втрата як для Чернігівщини, так і для всієї України.
Людина з великої літери, справжній патріот і герой України, один із найкращих і найвідважніших захисників. Таким був Олексій Дяговець, воїн, який загинув за Україну. Без чоловіка залишилася дружина, без батька – двоє доньок.